Фіїнка отримала свою порцію хейту, як і будь-який виконавець на нацвідборі. Але мені було якось дивно, коли люди писали, е, так це е, не, не всеукраїнська культура, це, це ваша гуцульська.
Мгм.
А я щось, ну, не до кінця розумію, а це не українська культура?
Мгм.
Все, що представлено на Євробаченні, всі пісні, всі пісні – це частинка української культури.
Так, так. Я... Але цього року Євробачення було без скандалів фактично. Не було такого, що там ще пісню вкрала дуже там чи ще щось. Типу, нормально все пройшло, спокійненько, ніхто не бився.
Ми не бачили закулісся.
Ніх... Ну, чекай, ніхто в Криму не виступав, поняв, вже нема такої штуки.
Ну добре, це найрозповсюдженіше питання, яке всі обговорюють. Ви всі задоволені результатами нацвідбору? Ви в захваті так?
Я не дуже задоволений, не дуже.
Ти ні. Ти як? Ні.
Я, с- я скажу так, я особисто вболівав за Фіїнку, але е, Циферблат і минулого року як претенденти,
Ти не задоволений.
Минулого року прям було.
і цього року дуже якісно, і я вважаю, що така дуже, я- дуже яскравий прояв такої, власне, європейської музики, і, і мені дуже подобається.
Так, так, до речі, ніжні такі милі, гарні. Ельфи.